У Черкасах розчищали долину троянд. За граблі та мішки взялися місцева молодь. Разом активісти засукали рукави та наскладували декілька десятків мішків. Якого мотлоху було найбільше, знає наша Світлана Литвак.
У долині Троянд тільки по 9 ранку, а вже як у мурашнику. Активісти тут розчищають узбережжя, при ділі кожен.
Спалося, але ж треба все одно своє місто якось зробити кращим, прибрати його необхідно. І субота – це найкращий день, я вважаю, тижня, коли можна це зробити. Тому що вихідний більшість людей можуть приєднатися до нас.
Беремо все в свої руки, оскільки це наше місто, і ми повинні, ну, дбати про його благоустрій, чистоту і просто квітучість.
На суботник вийшла небайдужа молодь. Сміттям тут не гидують. Аби визбирати все, із собою взяли навіть інвентар.
Пластикове сміття або якесь таке, яке руками важко, або не дуже хочеться, то можна наколоти і скинути.
І за граблі беруться, і голіруч борються. Дехто прибиранням так захопився, що навіть у воду лізе.
Багато справді?
Багато. Походу, більше всього, да, я так думаю.
Ні, не тяжко, тому що приносить задоволення від того, що роблю своє місто трошки чистіше.
Два мішки борці за чистоту вже винесли. Кажуть, це лише початок.
У нас в організації це другий такий мішок. Це наш особисто перший зі склом.
Так чепурили долину Троянд декілька годин. Із назбираним сміттям комунальникам з народу допомогти пообіцяла мерія. Активісти кажуть, такі толоки проводитимуть і надалі.
Далі ми підемо по пляжу і будемо прибирати. Все-таки скоро буде купальний сезон відкриватися. Поки вода ще не піднялася, ми можемо захопити частину пляжу, що потім накриється водою.
А от для нечепур борці за чистоту мають пораду.
Думати, мозг включати, все.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.